Я лікар-терапевт, я займаюсь лікуванням карієсу, його ускладнень, профілактикою карієсу, також займаюся реставрацією зубів. Я не можу оцінювати свою роботу, але як пацієнти кажуть, що їм подобається моя чесність в роботі та акуратність. Для мене моя робота – це як життя, причому в прямому сенсі цього слова, бо десь дев'яносто відсотків мого часу займає моя робота. Я вдома майже не знаходжусь, робота для мене – це все, і мені це дійсно приносить задоволення та натхнення. А, на мою думку, люди бояться лікарів ті, які раніше відвідували стоматолога в державній клініці, адже там були умови, які зараз взагалі, напевно, їх немає. Тоді працювали без анестезії, без знеболення. Тобто зараз вже це все удосконалило, стало сучасним, то навіть я не знаю, як можна боятися стоматологів, адже в нас дуже приємна атмосфера, болі взагалі немає. Взагалі, от обіцяємо на сто відсотків, ладно, на дев'яносто дев'ять відсотків. <laughs> Це було десь тридцятого грудня, мені пише ввечері Аня, каже, що дівчина, тридцяте грудня, на хвилиночку, тридцяте, тридцять перше, це вже Новий рік вечором, у мене там плани, пише: Настя, ну дуже треба, дуже треба, бо дівчина приїжджає з іншої країни, в неї один день, щоб полікувати зуби. Ну, думаю, добре, там чисточку зробимо, пару пломбочок, встигнемо за дві години. Вона приїжджає, і ми десь з дев'яти до восьмої сиділи з нею, працювали. Тобто Новий рік, ну отак от пройшов. Потім, поки приїхала додому, вже нічого не хочеться. Я змінила дуже багато робот, починаючи з асистування. Насамперед для мене дуже важливий колектив. Чесність. Мені дуже подобається чесність та правдивість. Якщо гарний колектив, ти працюєш дійсно в задоволення. Мені подобається наш головний лікар, адже вона чесна людина. Вона нас всіх до цього спонукає, тобто ми не будемо навішувати якусь лишню інформацію, завжди все по темі, те, що треба, те, те й треба лікувати. Це мені дуже подобається. І мені подобається, що ми дуже, ми як команда. У нас молодий колектив, да, тому ми дуже згуртовані, у нас якісь є спільні інтереси. Ми навіть поза роботою десь зустрічаємось, сидимо, сміємось, спілкуємось. І це також дає гарні результати, адже ми працюємо як команда.